Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
І ще один залізничний шлях між Україною та Польщею. На Львівщині відновлюють рух на ділянці, яка з'єднує два польські міста – Перемишль і Кросьценко. При цьому потяги заїжджатимуть на українську територію. Цим відтінком залізниці не користувалися зо 20 років. Тепер же зможуть їздити не лише пасажири, а й з'являються нові можливості для експорту вантажів з України. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик продовжить тему.
Залізнична станція Хирів. Міжнародний потяг тут курсував зо 20 років тому. І ось нині сюди прибуває інспекційний поїзд. Залізничну колію, що сполучає Перемишль, Хирів, Кросьценко, відновили. Міжнародний рух тут закрили через часті випадки контрабанди, а от приміське сполучення зупинив коронавірус. Та торік уряди Польщі і України вирішили шлях відновити. Реконструювали 70 кілометрів залізничної колії українського та європейського стандарту, 10 мостів та вокзали. Витратили понад півмільярда гривень.
Це буде невеличкий поїзд на 150-200 місць. Це буде першим кроком. Поїзд буде їздити по вузькій колії. Це має бути, відповідно, польський поїзд. Для того, що тут потрібно облаштувати митний пост, прикордонний пост.
А ще це залізничне сполучення дає можливість імпорту та експорту вантажів, які нині здійснюють здебільшого по суходолу. Залізничний шлях дозволить розвантажити автомобільні пункти перетину, де зараз кількадесяткілометрові черги. Тому тут планують будувати логістичні склади. Досвід уже є.
Мостиська у нас створені нові хаби, елеватори, які безпосередньо здійснюють накопичення, відвантаження продукції на Польщу до 5% від загальних перевезень до залізниці.
Ідея така, що з Європи потяг заїжджає умовно в Хирів, Добромиль, Нижанковичі, завантажується, перевантажується з широкої на вузьку колію, далі прямує в Європу.
Пані Валентина пропрацювала на цій залізничній станції майже 40 років, нині на пенсії. Каже, місцеві радіють, що залізничне сполучення врешті відновили, адже потяг – це швидко і дешево.
Взагалі буде екстра. Колись був тут поїзд. Люди їздили трохи, роботи гляділи, сів та поїхав, скільки там, 14 кілометрів, та ми вже в Польщі. Нам ближче в Польщу, як до Самбора.
Полякам теж вигідно. Шлях через Україну у п'ятеро разів скорочує доїзд між повітами польського підкарпатського воєводства. Відстань з Перемишля до Кросценка сягатиме всього 50 кілометрів. Коли саме вирушить перший міжнародний потяг, уряди двох країн ще вирішують. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.